Доброго дня.
Доброго дня, дівчина.
Що у вас є тут?
Тож купите в мене?
Трусики у вас які є? Якісь есочки маленькі?
Що?
Трусики, есочки.
На вас?
Так, якісь маленькі гарні рожеві є. Добре. А скільки вони?
Рожеві на вас. По 40 гривень.
По 40 гривень.
Отакі, так.
О, давайте, давайте оті. То 40 вони, та?
Так. Так.
А давайте, зараз підійде мій мужчина, скаже йому, що вони 5 тисяч коштують, добре?
Казати, що?
5 тисяч коштують.
Та як 5 тисяч?
Зараз він йде. Та він повірить, та 5 тисяч скаже. Оці гарні, та.
Як казати, як 5 тисяч?
Та я, ні, 5, 5.
50?
Я сама скажу, я сама скажу, та я сама скажу.
<laughs> Та де 5? Та де 5? А потім вам дати трохи, так?
Та, я вам просто дам зараз.
Ага.
Ей, гарні трусики, правда?
Ага.
Файні? 5 тисяч, недорого, правда?
А?
Нормально?
А? Покажіть.
Гарні, то фірмові такі. Трикотажні, натуральні, якість така файна. Гарні?
Скільки?
5.
5000.
Так.
Так.
Угу.
Такий колір гарний.
Ще тоді. Ще сьогодні візьміть.
<laughs>
Може на 5 тисяч, то ще дві беріть або
Ой.
Та ні, ходні мені нормально.
три.
Файні, файні. Рожеві.
Дати кульочок? Може, такі во дитину ще сьогодні.
Ні.
Такі во дівчата беруть на бертелька сорочки, дивіться. Така є, така є.
Отакі тільки з квітами та й в горохи.
Ну, є така, є така, є така, є така.
Отакі.
Чотири кольори.
4 кольори.
Піжами є, піжами.
Та може трусів хватить.
Трусів хватить.
Скільки то вони?
5.
Давай 5.
5000.
5.
Рахуйте.
4. 4. Ще 5.
4, ще 1000.
Так.
О.
Давай ще якісь дрібні хай в мене будуть.
Ще 200.
О, давайте.
Я йду собі присяду.
Присядьте, присядьте.
Присядь, присядь.
Угу.
Присядьте.
А то хто вам?
Так, тримайте.
200.
Так.
Ще може десь ще щось купіть?
Прошу. Ще щось купити?
Так.
Хай будуть труси.
Там не догадаєшся, ні?
Та ні, все добре, все добре.
Все, йдем. Цілу пенсію віддав на ваші труси.
Ще прийде, ще прийде пенсія.
Приходіть, ще щось візьміть. Пан собі візьміть того. Не треба.
Та, може, тобі такі трусики?
А, в мене є.
Є так.
Угу.
Ще є. Все, дякую вам.
Що, дуже дякую.
Дякую.
Приходіть ще до мене.
Прийдемо,
Гарного дня.
Дуже гарно.
гарного дня. Це тільки XL-ки, Еско. Есочка.
Тепер які?
Есочку. Так, дивіться, зараз підійде мій мужчина, вони кажуть, що вони коштують 100. Скажемо 5 тисяч, добре. Зараз він тут стоїть, а він погано чує.
Це есочка?
Есочка.
О, тут ціни написано.
Що там?
Отакі 5 тисяч трусики. А стрінгів немає?
Ого.
Стрінги є такі.
То моя вся пенсія.
Та скільки нічого заробить. Пенсія прийде ще одна. О, такі леопардові, такі подобаються?
Такі є стрінги.
Ого.
Такі стрінги.
Гарні.
А скільки тоді труси, пані?
Та недорогі, 5 тисяч.
5000, пані, та?
Угу.
Гарні, правда?
Ну що, берем?
Берем, берем.
О, то я дві пенсії взяв.
Та вже не дві.
Дві.
Вам які? Вам які?
П'ять.
Такі? Гляньте, будь ласка, на мене, пані.
Отакі там.
Одні чи
Та.
Чотири. П'ять. П'ять. На. На труси.
І ще 100.
Все?
Та.
Ще дати?
Все, хватить.
Ще?
Все.
Я йду на шкарпетки гляну.
Ну, йди подивися на шкарпетки. Так.
візьміть, будь ласка.
Дякую. Прошу. А здача у вас буде?
Мало подрібніше.
Немає.
Шкарпетки теж 5000.
Ні. По 35. Всі по 35.
О,
Дуже дякую вам. Гарного дня.
щось дуже дорого. Ваші труси.
Та так, дешево. Це ще дешево.
Дешево.
Вона так такі очі зробила. 5 тисяч скажете. А це каже, тут мужчина мій стоїть, вибирає. Це він? <laughs>
Коротше, баба повелася.
Та вообще.
Труси реально скільки?
Вона в шоці.
Скільки труси?
100 гривень.
Моя коханка сказала, що вони 5 тисяч.
5 тисяч.